Архангеле Михаїле, захисти нас в бою. Збережи від усякої напасті, від пасток і спокус диявола. Ану ж бо, синку, хто це?
Святий Михаїл.
Хто це?
Святий Михаїл.
І що він зробив?
Він вигнав сатану із раю.
Молодець. Я даю тобі десятку за кожну зарубку.
Десятку?
Даю слово. Згідно із давніми законами, я приймаю цей виклик так званих корінних. Ви ніби звірі у вашій жорстокості. І цьому сьогодні прийде край, бо руку, що насмілиться вигнати нас з цієї землі, буде негайно відсічено.
Нехай сам Господь Бог направить мою руку проти прихвостнів римського папи.
Приготуйся пізнати Бога істинного. Де ти? Де ти? Сину мій. Ніколи не відводь очей.
Скоро він помре.
Добий.